У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася колективна виставка живопису та графіки «Портрет осені», яка об'єднала творчість тридцяти художників із Кременчука, Харкова та Горішніх Плавнів. Понад сімдесят робіт представили автори, натхнені неповторною красою цієї пори року, її мінливістю, глибиною кольорів, легкою меланхолією та гармонією природи. Усі картини різняться технікою виконання, кольоровою гамою та енергетикою, але поєднані одним – щирим відчуттям осені, переданим через мову мистецтва.
Ця картина була написана е, нещодавно, в цьому році. Е, це центр міста, де А Т Б, у нас галактика. Вона підсвічується, от, і музика. Це український блюз. От, він создає настрій такий.
У міських пейзажах, лісових стежках, натюрмортах і символічних композиціях осінь постає образом жіночності, мудрості й плинності часу.
Моїх чотири роботи в цій, на цій виставці представлено. Вирішила брати участь, тому що мені дуже подобається осінь, мені подобається вона не тільки на вулиці. Тут ми, коли ми прийшли, я побачила, скільки красивих і натхненних робіт. Осінь надихає, природа надихає, і ці відчуття спокою і тиші мене також надихають. Дуже приємна пора року, на мій погляд.
Ця експозиція не просто про мистецтво, а про стан душі, про мить, яку хочеться зберегти у серці, як теплий спогад про золоту пору. Тож ознайомитися із нею можна до чотирнадцятого грудня у картинній галереї Наталії Юзефович за адресою вулиця Космічна, дев'ять, з вівторка по неділю з десятої до сімнадцятої. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.